У дві тисячі вісімнадцятому році ми тут заклали перші дванадцять гектар вишні. Перед цим ми придбали ділянку площею шістдесят три гектари. Це був радянський старий сад. Ми його повністю викорчували, бо там вже був умовно ліс. І протягом декількох років посадили вже тридцять п'ять гектар виключно вишні. На жаль, через брак людських ресурсів дуже важко одночасно зібрати великі обсяги вишні. Придбали комбайн для збирання вишні, який ми можемо бачити, і це набагато полегшує нашу роботу. Завдяки комбайну цей процес буде прискорений і вишня не буде псуватись через брак працівників. На Миколаївщині це єдиний екземпляр, в Україні присутні, умовно, шість комбайнів в Польщі. Це самий популярний метод для збирання, так як працівників там вже давно дешевих немає. По-перше, ми зможемо надавати послуги для аналогічних підприємств не тільки по збиранню вишні. Можемо збирати цим комбайном сливу, яблука на сік. Опять же, розвиток економіки, можливі додаткові надходження до бюджету завдяки податкам, завдяки валютній виручці, якщо ми будемо експортувати цю продукцію за кордон.